Другого року в якості добровольця, тому що 24-го військкомат був зачинений, а місто було виключно оточено.
Боєць з позивним «Пепсі» родом із Шостки. Нині він командир відділення, яке обороняє Красногорівку. До лав ЗСУ, розповідає воїн, долучився в перший день повномасштабної війни, не маючи найменшого військового досвіду.
Дізнався я 24-го зранку, будучи мені тоді зателефонував, мабуть, десь о 5-5:30 мій на той момент керівник на цивільній роботі сказав, що Дмитре, сьогодні ми на роботу не йдемо, тому що війна. Я це сприйняв як за жарт, подивився, як прямують колони на заправки, сходив на роботу, подивився відношення людей вже, які планували тікати, і спрямував рівно противоположному сторону у військкомат. Доки всі пакували речі, валили з міста, я <laughs> з речами пішов трошки, трошки в іншу сторону. І так сталося, що на той момент вже певна кількість хлопців вже відвідала військкомат, його зачинили, ну, 25-го відчинили, слава Богу, і ось я тут з побратимами, з дуже крутими людьми і співпрацюємо.
Свій позивний чоловік отримав через те, що до 2022 року працював торговим представником, продаючи соки та газовані напої. Не маючи досвіду строкової військової служби, Пепсі переймав бойовий досвід у більш досвідчених побратимів, коли вони у лютому 2022 року стали на оборону Шостки. Військовослужбовець додає, пишається тим, що тоді війська РФ так і не наважились піти на штурм міста.
Ми на той момент обороняли місто, разом з побратимами патрулювали вулиці, шукали колаборантів, шукали де група ДРГ. Також під час сповіщення про небезпеку руху колон ворога на наше місто ми також реагували, відпрацьовували подібну інформацію. Завдяки правильному плануванню нашого керівництва, правильним чітким наказам керівництва, ну, відпрацьовувало дуже вдало. От, і, слава Богу, ворог не поліз на наше місто, тому що знав, що тут буде капітальний супротив. Ті мешканці, які залишились тут, місто не здадуть. Хоча, я думаю, для мешканців, ну, це не новина.
Військовослужбовець розповідає, що у 2023 році їх підрозділ покинув рідне місто і виконував бойові завдання під Бахмутом та на Харківщині. Зараз вони відповідають за оборону Красногорівки.
Мій підрозділ виїхав взагалі з Сумської області, Шосткинського району, і ми спрямували в вже легендарне на той час місто Бахмут. На той час у нас підрозділ формувався, в принципі, десь 50 на 50 з людей, які були просто ідейні патріоти, добровольці, які взагалі, як от, наприклад, я, не служили в армії, і людей, таких же самих патріотів, але проявивши свою патріотичну свідомість трошки раніше, починаючи з 2014 року і будучи вже в зоні АТО і ООС. Тобто хлопці навчили і продовжували навчати уже своїм ну, своїх побратимів своїм особистим досвідом, от, якимось вже таким лайфхаком з військової точки зору, ну, безпосередньо вже перед зоною бойових дій, ну і вже потім. Але, як показала практика, війна повномасштабна, вона дуже кардинально відрізнялася від зони АТО і ООС. Тому ми всі вчилися разом, вчилися кардинально, швидко, ну, динамічно, тому що війна – це динаміка. Вчиться ворог, вчимося ми, вчимось ми, вчиться ворог. В Бахмуті ми пробули місяць, з початку лютого по десь орієнтовно середину березня 2023 року. Потім ми спрямували, у нас була ротація на Харківську область, обороняти харківський кордон. Там ми також були досить тривалий час, виконували бойові завдання. От, по боротьбі з супротивником, групи ДРГ, колаборанти і так далі. Тобто охорона державного кордону. От, за час нашої служби не один ворог кордон не перетнув. От, ні в нашу сторону, ні в зворотньому напрямку. Далі був Лиман, 7 місяців Лиману, майже повні 7 місяців. Це також Донбас, в даний час Красногорівка.
Пепсі називає Красногорівку одним з ключових міст, яке має стратегічне значення для захисту Донеччини. Воїн розповідає, що попри перевагу ворога в живій силі, його підрозділ надійно тримає свої позиції.
Це напрямок, який з'єднує Авдіївський напрямок, і Мар'їнський, і Сепари, і росіяни, вони бажають з'єднати ці два напрямки і йти на Покровськ. Ми дуже заважаємо, це найзапекліша, скажімо так, була в свій час точка. З дня на день, я думаю, знову повернемось до графи найзапекліша.
Нині одна з головних проблем у його підрозділі, говорить боєць, нестача людей.
Ресурс людський – це є домінуюча перевага ворога. Тобто, якщо раніше у нас було співвідношення, ну, моя особиста думка, знову ж таки, співвідношення десь 1 до 3, 1 до 5, то зараз 1 до 7, до 8, а то й до 10. Це не значить, що ми там відступаємо, ніколи, ні в це не вірте. 1 до 10 – це співвідношення ми доводимо на полі бою, вони залишаються 1 до 10, тільки лежачи. Але нам дуже важко і бажано було б отримувати якісне поповнення. От, бажано двіжувати з такими ж хлопцями, які прийшли в 22-му році разом зі мною. Бажано двіжувати з такими ж пацанами, дівчатами в 24-му, 25-му і так далі. Доки ворог не покине нашу землю, не повернемо свої законні території, які були 14 року. На момент 91-го року не вийдемо на кордони.
Ми вже як сім'я, як одна велика сім'я, тому заздалегідь так кажу, приєднуйтесь до сім'ї. Хто мене особисто знає, я думаю, такі люди, важко казати, знаєте, прогнози там, тому що дуже багато дивлюсь інтерв'юшок, і люди там зазвичай задають їм питання, як ви бачите перемогу.
Пепсі говорить, перемога буде за Україною, але потрібна згуртованість, як на початку повномасштабної війни.
Ну, скажімо так, я не дивлюся, я її роблю разом з побратимами. Тобто, доки всі дивляться, ми її робимо. Тому ми виставимо і півроку, і рік, і 10 років, скільки буде потрібно, тому що тут наші сім'ї, тут наша батьківщина, наша держава, в свій час наші діди-прадіди захищали. Зараз наш час доводити те, що Україна сильна, наш етнокод живий і він буде жити. Ну, не можна втратити те, що нам дали. Те, що нам дали в свій час діди, те дамо ми правнукам. Тому вистоїмо однозначно.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.